Привіт, любі друзі! Я хочу з вами поговорити стосовно нового метро, яке нещодавно анонсували. Воно буде в V R всесвіті, і всі почали одразу плакати і пускати отакі крокодилячі сльози, казати: метро – це провал, один крякає метро – це провал, інші крякають метро – це провал. Ну ці, ці всі великі буржуа, е, наші журналісти українського геймдева крякають і бякають, що нове метро – це срань на V R. А я вам скажу, вони просто недалекі люди, які не дивляться на перспективи і не розуміють, що з урахуванням хмарних технологій і з урахуванням, що ти купляєш якусь саму дешевеньку собі V R-гарнітурчик там за двісті п'ятдесят, за триста доларів, ти отримуєш experience такий, який ти не отримаєш ніде. І якщо ця мавпа вважає себе голосом природи і крякає, що нове метро – це срань і дуже погано, я вам скажу наступний movement. Щоб вони, сука, не розстраювалися, не засмучувалися, оці буржуа, які мають тисячні мільйонні перегляди, я скажу так. І ну вони це знають теж, і я просто вам скажу так серед слов. фуа Games веде розробку повноцінної метро вже на протязі двох років мінімум. Вони набирали собі тестувальників, геймдизайнерів, і якщо зараз просто віарчик, то я можу вас впевненістю запевнити, що після релізу Сталкера буквально через місяці три-чотири анонсують метро. Отак от. Так що чекаємо нове метро. На жаль, воно буде в сетінгу Московії. Знову будемо бігати по ВДНХ, ГВНХ, там оці всі їхні там прикольні оці всі станції. На жаль, на жаль, буде сетінг знову Московія. А, а знаєте, на те воно і краще. Навіщо бачити в руїнах Київ або інше якесь, якесь інше місце, місто, коли приємно бачити Московію, як завжди, в болоті, в упадку, і хоча б не фізичному, а хоча б метафізичному, реальному її стані ми її бачимо і будемо відчувати і грати. Тому обов'язково чекаємо нове метро, V R і чекаємо анонсу повноцінної, точніше не повноцінної, а звичайної для поціновувачів шутера метро, звичайної метрошки. І буде у нас все супер пісня. Віримо в З С У, все буде Україна. Обійняв, поцілував, побачимось, друзі мої.